Доброго дня! Ось такий знайшла в інтернеті свій такий цікавий текст, маленький, миттєвий, який був написаний п'ятого вересня дві тисячі сімнадцятого року. Я автор Ольга Брижник Ткаченко. Безмежна віра у природу і цілий світ твої жнива. Яку вибрав ти погоду? Чи любов, чи доброта, чи щедре твоє натхнення, в якому живеш і до сих пір. Велике значення твоє має твій намір, він як гарнір, яким щедро кашу поливаєш, таке і твоє життя. До чого ідеш, те і маєш, твоя доля саме буде така.